З 17 жовтня на фізико-математичному факультеті Тернопільського національного педагогічного університету триває Європейський тиждень коду. Близько 300 студентів та школярів вчилися програмуванню та побачили Тернопільський замок, надрукований 3D-принтером.
Я щойно зробила, щоб робот їхав вперед, зробив поворот на 180 градусів і повернувся на своє місце.
Змусили робота їхати та розвертатися і інші школярі, які взяли участь у заходах у рамках тижня коду на фізико-математичному факультеті педагогічного університету. Те, що їхнім батькам здавалося колись фантастичним, зараз без проблем роблять діти за лічені хвилини. Змусити маячок світитися під музику за допомогою мови програмування також не проблема.
Найбільше сподобалось, як вставляти всі дротики, його обладнювати.
Завдяки мікроконтролеру та сі-подібної мови програмування учні виконали кілька команд, які оживили маячок. А зрозумівши алгоритм, почали експериментувати, змушували його світитися з такою частотою та тривалістю, як їм заманеться. Якщо це їм вдалося лише за 5 хвилин, то що зможуть зробити за рік навчання, ми запитали у викладача фізмату.
За рік вони зможуть створити будь-який маленький робот, який буде виконувати якісь дії в їхньому будинку, в їхньому місті, програмувати розумний дім, який дозволить зекономити електроенергію, який дозволить бути енергоощадним, скажімо, у воді, або допомогти створити для своїх батьків розумну теплицю, яка буде точково відповідати на рівень освітленості, рівень наявності вологи або звуку.
На третьому воркшопі дітям розповіли та показували створені завдяки 3D-друку моделі. Учні зізнаються, здивовані, що хоч такий друк не дешевий, вартість тривимірного друку вимірюється в межах 5-9 гривень за кожен грам матеріалу. Однак вже в нашому місті можливий. Чи стануть учасники воркшопів в майбутньому програмістами, невідомо, але двох охочих ми знайшли.
Я користувався 3ds Max, потім Blender, пробував робити ігри на двіжку Unity. І там робив в фотошопі різні фотографії, в Adobe Premiere Pro монтував відео.
Ми пробуємо собі щось зробити, хоч якусь примітивну гру, але щось таке зробити і вже потім з тею, ну, як сказати, розвиватися.
І це була саме елементарна гра, це в нас був кубік на плоскій карті, і який рухався по осях.
І треба було, як сказати, обминати перешкоди. Ну, звичайно, що все ну, досить примітивно, але ну, я вважаю, ну, як для початку це досить непогано.
Примітивно дуже.
За майже тиждень таких щоденних воркшопів спробувати себе у програмуванні мали можливість кілька сотень учнів та студентів. Після закінчення школярам давали європейські сертифікати, каже Надія Балик.
Ми залучаємо менших наших учнів, студентів, щоб також вони долучалися до цієї сфери, до цієї галузі І щоб ми мали достойну зміну. Ця спеціальність є дуже популярною. Ми маємо спеціальність інформатика, і ми можемо сказати, що сьогодні наші випускники не мають проблеми з працевлаштуванням, і наші студенти, починаючи з 4-5 курсу, вони є всі працевлаштовані. Співпрацюємо з багатьма міжнародними фірмами, такими як Intel, Microsoft, Google, маємо з ними співпрацю, маємо лабораторію хмарних обчислень та багато інших спільно з Академією наук.
До слова, кафедра інформатики та методики її викладання в педагогічному університеті одна з найстаріших у сфері IT. Вона з'явилася ще у 1986 році, розповідає Надія Балик. Тоді на фізматі була одна з трьох комп'ютерних лабораторій, які існували в Радянському Союзі.